Любі друзі, всім привіт! Сьогодні поділюсь з вами чудовим рецептом домашніх цукерок з корисних інгредієнтів. Ми зробимо 3 варіанти цукерок, і один з них – це чорнослив з горішком всередині, а зверху в шоколаді. Для основи нам знадобиться 3 основних інгредієнти. Це фініки 100-150 г, чорнослив 50-70 г та насіння 100-150 г. Ці інгредієнти подрібнюємо зручним для вас способом. Тепер основу добре вимішуємо, щоб вона була однорідною. Далі обов'язково додаємо щось свіже. У мене це ягоди вишні. Всього я використаю 50 грам. Ягоди так само подрібнюємо. Минулого разу я готувала з яблуком. Для цього я його очистила, розрізала навпіл і потерла на маленьку терку. Вийшло неймовірно смачно. Тепер знову гарно вимішуємо. В процесі приготування обов'язково спробуйте на смак основу для цукерок, щоб вона вам подобалась. Зазвичай далі я додаю перемолоте насіння льону. Сьогодні я додам 1 чайну ложку. Та ще додам чайну ложку перемолотого насіння гарбузу. Та для шоколадного смаку з горкою чайну ложку кероба. Це замінник какао. Набагато корисніший і він має приємний солодкуватий смак. Вимішуємо до однорідності. Я додам ще одну з горкою чайну ложку кероба. Я буду готувати декілька видів цукерок, які можна зробити в домашніх умовах. Для цього я залишила 5 штук чорнослива та деяку кількість горіхів. Для одного з видів цукерок чорнослив я начиняю волоськими горіхами. Далі беремо невелику кількість маси для цукерок, серединку кладемо чорнослив з горішком та формуємо цукерку. Далі беремо трохи менше маси для цукерок та кладемо просто всерединку горішок та робимо круглі цукерки. При роботі з цукерковою масою найкраще, щоб руки були трошечки вологими. Наступний вид цукерок буде без додаткових інгредієнтів. Їх робимо у вигляді пластинок. Ці пластинки я прикрашати не буду, вони вже готові до споживання. Далі кругленькі цукерки я обваляла в керобі, а щоб прикрасити продовгуваті, я розтопила 30 грам чорного шоколаду без цукру. Тепер нам залишилось тільки почекати, поки цукерки в шоколаді Повністю застигнуть, а всі інші можна їсти одразу. У мене вже всі цукерки готові. Подивіться, яка краса! І таку красу можна приготувати саме в домашніх умовах, без додавання цукру та різних шкідливих інгредієнтів. А кожного разу смаки можуть бути зовсім різні. Любі мої, сподіваюсь, рецепт вам сподобався і ви приготуєте такі чудові цукерки. Всім вам бажаю любові, миру, добра, Божого захисту та благословінь. Всім до нових зустрічей і бувайте!